Привіт! І сьогодні у нас на тесті два шуруповерта від торгової марки Grosser. І сьогодні не просто тест, а як сказала Соломія, що в нас?
Краш-тест.
У нас сьогодні краш-тест, тому що багато підписників, що вони там писали?
По чорному писала: тестуй Grosser, ти де Grosser, ти обіцяв Grosser.
Ну, одним словом, ви зрозуміли, ми будемо по жорсткому їх сьогодні тестувати. Що ти робиш?
Ну, тестую на стійкість.
Ну, ти по метаботесту, як ті метабовці писали, що шуруповерт – це є вагомий плюс, якщо шуруповерт стоїть.
Клюнув.
Так, швидко по характеристиках. Модель 522T має 3 Ах, максимальний крутний момент 522 Нм, швидкості перша 450, друга 1700 і зажимає оснащення від 1,3 до 13 мм.
Модель GCD 16/42, напруга акумулятора 16 вольт, ємність акумулятора 2 Ах, крутний момент 42 Нм, кількість обертів на першій швидкості від 0 до 450, на другій від 0 до 1500 обертів в хвилину. Зажимає оснащення від 1 до 10 мм і кількість батарей в комплекті 2 штуки.
Так, відразу по кейсам. Ти знаєш, Мія, ну, як на мене, по розмірах вони одинакові. Мені здається, що ті кейси, вони одинакові. Тобі як?
Мені здається, що ні, бо тут органайзери, бачиш, відрізняють.
Бачу, покажу. Це є від 522-го, тут менший трошки органайзер, а
А це в 1642, трошки більший.
трошки більший.
Опа!
Тест, метаботест. Так, що в комплекті в 522-му? Ще одна батарея 3 Ах. Відразу скажу, що всі батареї я тестував такого форм-фактору від Grosser. Всі вони мають правдиву ємність. І звичайне ось таке зарядне. На батареї є роз'єм, можна заряджати. Ну і, звичайно, ця батарея підходить до усієї макітовської посадки. І відмічу, що в комплекті дві акумуляторні батареї.
До моделі 1642 також іде зарядне.
Угу, таке саме.
Таке саме. І дві батареї на 16,8 вольт по 2 Ампер-годин.
До речі, на 522-му на потужнішому пише сила струму 1,5 ампера, а в тебе що там?
У мене 1,2.
А, в тебе трішки слабший зарядник. Так, друзі, хочу звернути вашу увагу, що бюджетний цей інструмент, все бюджетне, але з кейсами заморочились, як бачите, є петлі, не просто там відлив пластика, а повноцінні петлі.
А тест 90 кг.
Зараз буде. В 16-вольтовому також повноцінні петлі. Давай, 90 кг.
Не стрьомно, Коль?
Ні, похуй.
Мені здається, вони тріснуть.
Так, давайте тест. 90 кг. Є. Ну, в принципі, нормальні кейси. Дивись, я так добротно пригаю. І стукаю.
Чесно, я думала, вони тріснуть.
Ти думала, вони тріснуть?
Чесно, да.
Ти сумнівалася в Гросері. Ну, реально, я по ніяких кейсах так сильно не пригав. Витримують. Так, друзі, відмічу, що 522 модель має три режими. Режим закручування, сверління і режим сверління з ударом. Патрон металевий, дві швидкості.
Перемикач не дуже то захований в геометрію корпусу, але переключається нормально. Є скоба і у задній частині ось така металева вставка. В тебе є металева вставка тут?
Конечно.
Є. Не знаю для чого, може цвяхи забивати. Ну, попробуємо цвяхи забивати. Покажу, як виглядає патрон. Має накатку, але юбка переднього патрона, вона вже нерухома, не крутиться.
А в мене крутиться.
Так, в 16-му, як бачите, крутиться. Це дуже зручно, коли збираєш якісь меблі, коли доторкаєшся, юбка ось тут прокручується і не шкодить меблі. В 522-му є 20 режимів крутного моменту.
А в 16/42 21.
21. Але тут, щоб переключитись на режим сверління, треба ще прокрутити ось сюди, на 22.
Але тут так само є така фіксація, щоб так само, напевно, не скользили руки, коли в маслі, коли ти перекручуєш його.
А, ти маєш на увазі на кільці цьому, да.
Ось це так.
Є ось така перфорація, і Соломія ось замітила, що реально зручно брати, навіть зручніше, чим ось цьому 522-му. Але до чого я веду, що 522-му зручніше продумано. Ти працюєш, наприклад, на 10-му режимі, і тобі треба на сверління, тобі не треба це кільцо постійно ганяти туди-назад, ти переключився в режим сверління і все.
А мені треба ганяти туди назад.
Да, тобі треба ганяти туди-назад. Також моделі 16, як бачите, не дуже то сильно і захований перемикач в геометрію корпуса, але переключається з чіткою такою фіксацією. До речі, читав такі якісь злі коментарі, що в шуруповертах є там 5 чи 6 режимів роботи кнопок. Ну так всіх вони є, ось показую, дивіться. Grosser 522, слухайте. Получається, ти кнопочкою нажимаєш і повільно перемикаються режими. Покажу в 16-му. Тут аж 8 режимів нарахувало. А тепер дивіться хейтери, які це пишуть. Девол. Так само переключаються режими, але це тільки на холостих. В роботі ти того не відчуваєш. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. 8 режимів так само. Пояснюю, це властиво всім шуруповертам. Але ти коли крутиш оснащення, ну ти ж того не відчуваєш, це тільки в холосту. І на тому не треба заостряти свою увагу, що, мол, це як недолік. Ні, це як недолік, це так працює електроніка. Давайте заміряємо оберти в 522-му. Що там на першому, Соломія, вказали?
Від 0 до 450.
Від 0 до 450. Ну, практично 414. На другій що вказали?
Від 0 до 1700.
Ну, как би 400 обертів не хватає. Що там в 16-му на першій вказали?
Від 0 до 450.
Практично 400. На другий.
Від 0 до 1500.
Ну, також не вистачає 200 обертів. Але це, друзі, не є мінус, тому що ви самі бачите, навіть в брендах вказують одні оберти, а по факту інші. Ну, маркетинг такий, що зробиш, але роботі це не мішає.
В батлі ми з Ніком дали шурупокрутам життя. Закручували, відкручували, аж руки гуділи. Тепер черга спокійної частини. Я відкрила є-каталог і глянула, що вони пишуть про наші моделі. В є-каталозі я просто ставлю галочки: бренд, напруга, ємність батареї, і залишається тільки те, що треба. І що найзручніше, можна відразу подивитися, скільки ці шурупокрути коштують у різних магазинах. А ми з Ніком, мабуть, ще довго б сперечалися, у кого крутіший. І головне, є-каталог – це українська платформа, яка працює ще з 96-го року, тобто вже понад 20 років допомагає нам обирати інструменти. Все, я свою справу зробила. Посилання на є-каталог дотошний кине під відео. Вага 522 з акумуляторною батареєю 3 Ах, 1 кг 594 грами. Вага 1642 з акумуляторною батареєю 994 грами.
Бачиш, добре, що стоїть, поважити можна. Ну що, давай, Соломія, попробуй, який тобі зручніше в руці лежить. От береш в руку, який ліпше тобі в руку лягає. Який ліпше лежить в руці?
Цей.
Це ліпше лежить.
Угу.
Тому що в нього трішки, бачиш, тонша ручка, да, тут ніби вони зверху зробили тоншу, а тут трошки ширше.
Тоньша ручка.
Але я вам скажу, до всього привикається. Це не є такий конкретний мінус, який би міг бути. Так, давайте в потужнішому попробуємо, чи патрон замочком. Так, патрон має замочок. І давайте в 16-му попробуємо. Ну, також чути, що патрон має замочок. До речі, забув ще показати, що в 16-му ще є індикатор заряду батареї. Так, як бачите, два шуруповерта мають LED-підсвітку. І давайте перевіримо 522-му. Тепер ти, Соломія. Ну, яка яскравіша? От, мені здається, що в 16-му трошки яскравіша, правда?
Тебе яскравіше.
Ні, все ж таки в 522-му трішки яскравіше, але чуть-чуть тінь вверх дає. Так, друзі, найменші мебельні саморізи, і ми будемо пробувати, в якого з цих шуруповертів м'якіша муфта. Спочатку 522 модель. Спрацьовує муфта. Так, давайте другий попробуємо. Спрацьовує тріщітка. От на максималках. Тобто не перетягує, це реально гідно. Так, давайте менший попробуємо. Ну, теж спрацьовує. І давайте другий. Ну, тут прокрутив, тут прокрутив. Давайте ще один для вірняка. Ні, прокрутив. Два прокрутив, один ні. Тобто, як би це дивно не звучало, в 522-му, ну, реально м'якша муфта. Так, давайте перевіримо тест сходинка по 10 режимів.
Pra saber o que é Burkina Burkina Pra saber o que é Burkina.
Покажу, як сходинка виглядає від 16 до 6 положення, ну, плюс-мінус одинаково, десь нижче, десь вище. Далі, бачите, 8 режим нижче, 9 і 10. Це є він напів практично закрутив сотий саморіз. 522, ну, трішки ліпше показав. До 6 режиму плавно йде сходинка, 7, 8, 9 і 10 практично загнав саморіз практично цілий. Так, давайте докручу сходинку на наступних 10 положеннях, тобто пішло 11.
Trabalha, levanta cedo pra saber o que é Burkina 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 pra saber o que.
Давайте. Ну, тут, як бачите, звичайно, 522 виграє. На 14-му режимі він же заганяє сотий саморіз, на 15-му також заганяє трошки глибше. 16-й він має, бачите, слабшу муфту, він тільки на 20-му заганяє сотий саморіз. Ну і на тому добре. Але покажу, як виглядає від 16-го сходинка. Бачите, трішки не відкалібрована добре. На 522-му вона краща, що і на менших положеннях, що і на більших положеннях. Звичайно, далі на 522-му я не крутив, тому що нема смислу, як на 16-му заганяє вже сотий саморіз. Друзі, зараз Соломія перевірить на перевому сверлі 20 мм і скаже, яким легше сверлити. Погнали! Нормально?
Нормально.
І що?
Ну, цим швидше, і тут і оця в руці приємніше тримати.
Зручніше.
Хват зручніший.
Угу. 40 в порівнянні. Ні, друга швидкість не хоче він тягнути. Не хоче він тягнути на другій, на першій.
Pra saber o que.
Ну, на першій він має дурі. Також друга швидкість 40. Ну, також не хоче на другій швидкості він крутити. Давайте на першу.
Essa canção
Ну, на першій він може. Ну, звичайно, друзі, якщо ви хочете крутити на другій швидкості, то 40 вони не тянуть. Якщо на першій, ну, бачите, з 40 можна працювати, якщо нікуди не спішиш. Саморіз 200 мм в порівнянні.
Essa canção é dedicada a todos os trabalhadores
Практично одинаково. Саморізи 300 мм в порівнянні.
para o trabalho árduo, para você.
Глухарі 300 мм не розрахований, але ми побачимо, який далі закрутить. Все, зупиняється. Ну, не буду його далі мучити. Пробуємо інший. Ну, як бачите, 522 закрутив з першого разу. І тим самим ми вам показуємо, що дійсно в 522-му більший крутний момент.
Ну і всіх в коментарях, і нас в тому числі цікавило питання, що це на корпусі за такі металеві вставки.
Знаєш, що це? І я думаю, що це забивати цвяхи. Для того я взяв цвяхи, тому що ці шуруповерти, ну, більш такі домашні, там мебельні. Ось, припустимо, ми з тобою збираємо шафу. Помниш, ми збирали шафу. Я шукав Да.
Таке забудеш.
І я шукав молоток, і взаді є такі цвяхи, щоб забивати фанеру. Пробуємо. Реально? Ну, я тобі скажу, 16-й бодро так забиває цвяхи. О, навіть зігнув. Пластині абсолютно нічого.
Ти десь пішов не в ту сторону.
Чого не в ту сторону? Ну, в мене тільки виникає одне. Якщо я бачу це, ну, молоток.
Це світ на виворіт.
Ні, це молоток.
Уяви просто країну, от нас закручують всі саморізи так, як ти, а в іншому вимірі закручують так, як ти.
Головне реверс, щоб посередині поставити, щоб не нажалось. Ну, типа забив, да, нічого не сталося. Пластина навіть не погнулася. Так. Ах, той трошки загнув. Ну, я...
А знаєш, що мені ще здається, для чого вони?
Для чого?
Де твої ці цвяхи, що ти лесінку тестував?
Саморізи?
Да. А мені здається, що, от, наприклад, я не могла зробити тест сходинку.
Бери, цим легше бити, там трохи батарея заважає. Тут треба батарею знімати, якщо забивати, забув сказати.
Ну да, ти як молоток цей зручніше використовувати.
Правда? А, ти маєш на увазі наживити.
Наживити, а тоді, можливо, крутити. Може, так у мене сходинка вийде. Насади мені.
А ну, пробуй, чи закрутиш.
Сверління.
Да, пробуй, чи закрутиш. Ну, все одно трохи не виходить. Ну, Соломія, закручувати то не твоє. Ну, нічого собі.
Не з першого разу в житті все виходить.
Ти права. Одним словом, така женська логіка, якщо ти там не можеш засверлитись, ти трошечки підстукав, він тобі трішки застряг і ти закручуєш. Але я все ж таки думаю, що це цвяхи забивати. Давайте цвях 50 мм. Ти знаєш, ним так зручно забивати, я тобі отвічаю, зручно, капець, і взагалі нічого. Ну, трошки змазав, тут трошечки, звичайно, не попав, але загалом треба не промазувати. О!
Непогано. Живе, живе. Давай 522-м. Є. Ну тут пластина така, що смажеш, хоч не змажеш, все одно попадеш по металу. Отак. Для рукопопів. Та забиває, ти знаєш, забиває.
Мені цікаво, чи він після того крутити буде.
Та буде він крутити, диви, вставляю батарею. Диви. Оп. Ну що, в нас якби краш-тест. Так, повишаємо ставки. Цвях 80 мм. Заб'є, Соломія?
Заб'є.
Заб'є. Ніхрена собі, забив. І працює. Так, тут батарея трохи мішає, щось не продумали вони з тою великою батареєю. Ах, ах. Одним словом, друзі, пишіть в коментарях, що буде краще триматись, чи саморіз забитий шуруповертом, чи цвях закручений отверткою.
Виправдовуй прислів'я, забиш.
Саморіз? Легенько. Що думаєш, я ніколи саморізи не забивав? Ну, але зато живий.
Я тепер розумію, чому в нас вдома картини не висять.
Друзі, що сталося після такого краш-тесту? На 522-му пластина трошки зігнулася, але загалом шуріку нічого не сталося. Я думаю, якщо б вони її плотніше прижали до корпусу, то такого би не було. Тому що в 16-му абсолютно нічого не сталося. Ну тут трошки я змазав, як бачите, тут надійніше.
Пробуємо наступний краш-тест з цементом. 522 модель.
Ну що ж, друзі, наступний краш-тест. Падіння з висоти. Ну, нібито нічого не сталося, живі. О, ще це не добре, давай так от приблизно 2,5 метра.
Тут це взагалі не серйозна висота.
Ну, нічого не сталося, батареї навіть не повідлітали. Так, наступний краш-тест. Це падіння з висоти. Давай тако. Допустимо, в мене на краю гаража стоїть, і я щось там зацепився. Йолки-палки, не витримав. Ручка поламалася. Так, дивимося, чи 16-й буде живучий. Блін, 16-й живучий. Ну, повишаємо ставки. Є. Ставки то повишаються. Що я на великій висоті зараз?
Ну, я не знаю, може метра 3 з чимось.
Більше, більше. Поки давайте отак пробую. Хоба!
Нічого не сталося, Соломія? Ну?
Невідомо.
Не працює? Кидай мені його. Перестав працювати, з такої висоти впав, батарею від'єднав. Не знаю, що сталося, але працювати перестав. Ну, але корпус витримав. Так, давайте тепер більше, ніж 5 метрів, може десь 6 метрів висота, чи корпус виживе. Обана! Батарея відлетіла, а корпус цілий. Так, пробуємо, чи 522 працює. Ну, теж щось перестав працювати.
Ні, ну ти наївний, звісно.
Ні, ну я думав, може з лентом чи скотчем перемотаю. О, і після цементу вже бачиш. А ні, переключається. Переключається друга швидкість. Ось такий краш-тест. 16-й також перестав працювати. Ну, друзі, це є побутовий інструмент. Дивіться, щоб він вам не падав з висоти. Ну, після падіння, як бачите, він не працює, але давайте попробуємо на другій батареї. Можливо, там в батареї щось відпаялось. Нічого собі! Соломія, ти бачиш, живе! Реально можна, от реально він краш-тест пройшов. Ух ти що, тут щось не переключається, напевно, від цементу. А ні, переключилось. Перше туго пішло, потім легше. Вижив, ну, моя повага.
Може, і великий виживе, як ти батарею <laughs> поміняєш.
Давай попробуємо. Так, давайте в 522-му поміняю батарею. Може, теж запрацює. Ні, ні, ні. Тут же щось з контактами сталося. Або з платою, скоріш за все. Корпус не витримав, того, що він важкий, сама по собі батарея важка. А цей такий малючок, ти знаєш, він і краш-тест, він на цвяхах ліпше пройшов. Працює? Працює! Ну що ж, друзі, розібрав 522, як бачите, все в пилюці, але відмічу того, що безщіткові двигуни не бояться пилюки. Покажу, що кнопка йде з запасом на 36 вольт. І далі, що я замітив, від падіння просто вилетіла контактна група з плати. Зараз я під'єднаю, попробую, чи він працює. Ось, будь ласка, накинув корпус, покажу, що він працює, без проблем, навіть пилюку видуває. Ну, всього лиш навсього від'єднався ось тут контакт. Покажу, як виглядає контактна група. Зі зворотньої сторони ніяких контактів не торчать. Також покажу, як виглядає БМС-ка. Як бачите, є якийсь її серійний номер. Все це прогумовано компаундом. Ну, ось тут дали мало компаунду, тому що вона вилетіла, ця контактна група. Так, добрався до двигуна. Ну, як ви бачите, весь двигун в цементі. Підкреслю ще раз, що він того не боїться. Двигунець тут дуже маленький. Прирівняю до біти і скажу, що сам метал двигуна, ну, практично в два рази менший, ніж звичайна біта 25 мм. У задній частині стоїть пилозахищений підшипник і біля шестерні також. Шестерня 8 мм, в принципі невелика, ну і тут невеликий крутний момент. Добрався до редуктора, хочу сказати, що повністю металевий. Ну, на сьогоднішній час вже ніхто практично не ставить пластикові шестерні. І покажу, що шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. Ось тут підшипник, і зі зворотньої сторони видно також синій колір, це є пилозахист наступного підшипника. Так, добрався я до батареї 16-вольтового шуруповерта, покажу, як виглядає. Також покажу, як виглядає плата. Так, друзі, заряджена батарея показує 15,6, але я вже не користувався. Так, друзі, а ця батарея, що не працює, вона нам Показує 10,8, десь щось відпаялося і тому не показує повний заряд, хоча дві батареї перед тестом ми повністю заряджали. Так, друзі, як бачите, 16 модель також вся в пилюці. Кнопка йде від ZLB, в принципі, непогано. З запасом також на 36 вольт. Відмічу той момент, що плата тут розташована безпосередньо під двигуном, щоб крильчатка її охолоджувала. Покажу, як виглядає двигун. Як бачите, він також в цементі, задній підшипник іде захищений. А давайте порівняємо двигуни 522 і двигун 16-го. Ви знаєте, двигун дуже схожий, такий як 522-го. Так, 25 діаметр 16-го і 22-го також 25. Давайте ще товщину якоря заміряємо. 12 мм і 16-го товщина магніта. Ну, також 12 мм. Двигуни тут одинакові. Єдине, що я так розумію, тому що тут стоїть потужніша батарея і шуруповерт, виходить, має більший крутний момент, але ми ще зараз подивимося редуктори, можливо, редуктори відрізняються. Ви знаєте, друзі, ось прирівнюю я редуктори, розбираю і скажу, що редуктори тут вроді би як один в один. Давайте зараз по шестернях глянемо. Редуктори тут в один в один, що друга передача, що перша передача також одинакова. Єдине, що відрізняється в 522-му, це краще реалізоване блокування шпинделя. Бачите, ось тут такі бочки стоять, завальцовані, як під шарик. А в 16-му, ось, як бачите, повилітали шарики. До чого я це все веду, що бочки, вони, ну, надійніше служать. Також покажу, що тут два підшипника на валу. І тут, і ось тут. Покажу, як в 16-му виглядає плата. Як бачите, досить добре всі елементи залиті компаундом. Ну і під час тесту ніякий контакт не від'єднався. Ну що ж, друзі, а в підсумку я звернувся до вас. Хочу вас запитати, робити такі краш-тести чи не робити, чи все ж таки перевіряти там на продуктивність, скільки з кожен шуруповертів може закрутити саморізів, чи вам іменно цікаві такі краш-тести?
Ну, у нас, як завжди, діляться люди в коментарях на два табора.
Так.
Одні кажуть, роби краш-тести, другі кажуть, ні, тільки давай на ємність, другі ємність не цікаво, і все по кругу.
Так, і пішло. І тако, як вгодити людям, не знаєш. Також в підсумку скажу, що будь-який інструмент, який впаде з висоти, звичайно, може поламатись і не витримати. Тому, якщо десь працюєте на висоті, обов'язково використовуйте скобу. Якщо скоби для фіксації нема, найкраще рішення — це є кабура для шуруповерта, щоб він вам не падав.
Ну, але ж БМС-ку ти засунув, він запрацював, значить, можна зараховувати йому цей тест.
Да, можна зараховувати, але єдине, що батарея важка, він важкий, корпус посередині найслабше місце.
Ну, відповідно, це очевидно.
Це є класика. Якщо Да, Соломія, це навіть бренди від такого не застраховані.
Це навіть брендові такого не застраховані.
В тесті сходинка, звичайно, що шуруповерт 522 показав себе краще, хоч в них і одинакові двигуни, але за рахунок акумуляторної батареї, за рахунок плати, звичайно, що цей двигун, він розвиває більшу потужність, ви самі побачили, він краще закручує і глухарі, і краще себе повів в тесті сходинка. Ну і крутний момент в нього Трішки м'якший завдяки ось тим таким бочках. Ось такі бочки, вони краще амортизують на пружині, чим шарики. Ну і застережу, наші дії в реальному житті не повторюйте, тому що шуруповерти побутові, вони не розраховані для таких краш-тестів. Нам просто було цікаво, що вони витримають, що вони зможуть. І єдине, що ще хотів показати, що ось ті задні корпуси під підшипник взагалі не тріснули, що на 522-му, що на 16-му, вони, як бачите, цілі. Я гатив 80-ті цвяхи і по барабану.
Ну, я думаю, воно для того і є, того такі тести повторяти, напевно, що можна.
Ти маєш на увазі забивати цвяхи, але ж тут погнулось.
Цвяхи забивати.
Не забивати цвяхи, як ти наживити саморіз і закрутити, да, як лайфхак можна використовувати.
Наживити.
Але для дому сміло можна брати, з якимись домашніми завданнями справитися. Побачили, який він глухарі крутить, тобто вдома, якщо якісь там навіть 200 мм саморіз, він заганяє без проблем, якусь там шафу зібрати, якийсь паркан, щось собі поремонтувати, полагодити. Без проблем буде служити.